Олена дістала з картонної коробки потьмянілу гірлянду і спробувала її розплутати. Маленька двокімнатна квартира на околиці Вінниці була наповнена ароматом мандаринів та свіжоспеченого імбирного печива. За вікном кружляв лопатий сніг, перетворюючи сірий грудневий вечір на казкову картинку. «Мамо, а коли ми будемо прикрашати ялинку?» Матвійко, її восьмирічний син, нетерпляче тупцював біля штучної ялинки, яку вони щойно дістали з антресолей. «Зараз, сонечко, тільки розплутаю гірлянду», Олена посміхнулася, спостерігаючи за синовим нетерпінням. Цього року було особливо важко створити святковий настрій. Зарплати вчительки початкових класів ледве вистачало на найнеобхідніше, а ціни в магазинах після Нового року мали знову зрости. Матвійко дістав з коробки улюблену іграшку – скляного космонавта, якого колись подарував тато. «Мам, а тато подзвонить на Новий рік?» – раптом спитав він, обережно протираючи іграшку рукавом светра. Олена завмерла, серце стиснулося від болю. Вже 3 роки, як Андрій поїхав на заробітки до Польщі і залишився там. Спочатку дзвонив щотижня, надсилав гроші, потім дзвінки стали рідшими, а півроку тому він повідомив, що одружується з полячкою і починає нове життя. «Не знаю, синку», – відповіла вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. «Давай краще подивимося, чи працює гірлянда». Вона увімкнула вогники, і кімната наповнилася різнокольоровим мерехтінням. Наступні півгодини вони прикрашали ялинку. Матвійко подавав іграшки, а Олена розвішувала їх, намагаючись створити гармонійну композицію. Хлопчик розповідав про школу, про те, як вони з друзями готують новорічну виставу, про те, що написав листа Святому Миколаю. Олена слухала сина і думала про те, як пояснити йому, що омріяний планшет, який він попросив у Святого Миколая, доведеться замінити на щось скромніше. Вона вже придбала йому теплий светр, книжку про космос і конструктор, недорогий, але такий, що точно сподобається синові. «Мам, можна я вийду у двір? Там такий класний сніг!» Матвійко вже натягував куртку, не чекаючи відповіді. Олена глянула на годинник. 5:30, ще не пізно. «Добре, але тільки на півгодини. І шапку не забудь!» – гукнула вона вслід синові, який вже вибігав за двері. Крізь вікно вона бачила, як він збігає сходами, залишаючи брудні сліди на свіжому снігу. Раптом у двері подзвонили. «Напевно, знову ключі забув», – подумала Олена, відчиняючи двері. Але на порозі стояв не Матвійко. На порозі стояв Андрій. Той самий, але якийсь інший, схудлий, з сивиною на скронях, у дорогому пальто. Олена відчула, як земля йде з-під ніг. 3 роки. 3 роки вона уявляла цю зустріч, прокручувала в голові слова, які скаже йому. А тепер просто стояла, не в змозі вимовити ані звуку.
"Привіт", сказав він тихо. "Можна увійти?" Олена мовчки відступила, пропускаючи його до квартири. Андрій роззувся, повісив пальто і пройшов до кімнати. Зупинився біля ялинки, роздивляючись іграшки. "Матвій внизу грається у дворі", нарешті промовила Олена. Її голос звучав чужо, ніби належав комусь іншому. "Що ти тут робиш?" Андрій повернувся до неї. В його очах була суміш провини і ще чогось, чого вона не могла зрозуміти. Я приїхав побачити сина і поговорити з тобою. Через 3 роки? Олена відчула, як всередині піднімається хвиля гніву. Після того, як ти просто, просто викреслив нас зі свого життя? Я не викреслював. Він сів на диван і втомлено потер обличчя. Я заплутався, думав, що знайшов нове щастя, але виявилося все помилкою. Олена стояла біля вікна, дивлячись, як Матвій грається з сусідськими дітьми. Вони ліпили сніговика, і до неї долинав дитячий сміх. А як же твоя нова сім'я? Твоя полячка? Ми розлучилися, відповів Андрій після паузи. 2 місяці тому. Я зрозумів, що не можу жити без вас. Він дістав з кишені конверт. Ось, це Матвію. І тобі теж дещо є. Олена не взяла конверт. Думаєш, можна все виправити грошима, купити прощення? Її голос тремтів від стримуваних емоцій. Ти знаєш, як він чекав твоїх дзвінків, як питав, чому тато більше не любить його. Андрій здригнувся, ніби від удару. Я знаю, що винен, знаю, що зробив жахливу помилку, але я хочу все виправити. Я повернувся назовсім. Відкрив у Вінниці філію своєї фірми. Своєї фірми? Перепитала Олена. Тобто ти тепер бізнесмен? Так вийшло, він знизав плечима. Почав з невеликої справи, потім розширився. Тепер маю мережу магазинів автозапчастин у кількох містах Польщі. І ось вирішив повернутися додому. У цей момент двері відчинилися, і до кімнати влетів розчервонілий від морозу Матвій. Мам, там такий класний. Він замовк на півслові, побачивши незнайомця, а потім його очі розширилися від здивування і страху. Тато? Прошепотів Матвій, завмерши на порозі. Сніг з його чобіт танув, утворюючи маленькі калюжки на підлозі. Андрій повільно підвівся з дивану, не зводячи очей з сина. Привіт, синку, сказав він тихо. Як ти виріс? Він зробив крок до хлопчика, але Матвій позадкував, притискаючись до матері. Олена обійняла сина за плечі, відчуваючи, як він тремтить.
Чому ти приїхав? Раптом спитав Матвій. Його голос звучав не по-дитячому серйозно. Ти знову поїдеш? Андрій присів навпочіпки, щоб бути на одному рівні з сином. Ні, я більше не поїду. Я повернувся назавжди, хочу все виправити. Матвій недовірливо дивився на батька. А як же та тітка? Ти казав, що тепер живеш з нею. Це була помилка, Андрій важко зітхнув. Дорослі іноді роблять дурні речі, але я зрозумів, що моя сім'я – це ви. Олена відчула, як у грудях щось стискається. Скільки разів вона мріяла почути ці слова, а тепер не знала, чи можна їм вірити. Надто багато болю, надто багато образ накопичилося за ці роки. Матвійку, йди переодягнися, м'яко сказала вона синові. Ти весь мокрий від снігу. Хлопчик неохоче пішов до своєї кімнати, але двері залишив відчиненими, прислухаючись до розмови батьків. Ти не можеш просто повернутися і очікувати, що все буде як раніше, тихо сказала Олена, коли син вийшов. Ми навчилися жити без тебе. Я навчилася. Я знаю, перебив її Андрій, і не прошу одразу все пробачити. Просто дай мені шанс. Дозволь бути поруч із сином, допомагати вам. Він розповів, що купив квартиру неподалік, що хоче брати участь у вихованні Матвія, допомагати фінансово. Говорив про свої плани, про те, як змінився за ці роки, як зрозумів свої помилки. Олена слухала, відчуваючи, як в душі борються різні почуття. Образа і біль від зради змішувалися з незгаслою любов'ю, яку вона намагалася поховати глибоко в серці. А ще був Матвій, який заслуговує мати батька. З кімнати долинав шурхіт. Матвій явно намагався почути кожне слово. Олена згадала, як він щоранку питав, чи не дзвонив тато, як плакав ночами, коли думав, що вона не чує, як малював їхню сім'ю на уроках малювання. Трьох людей, хоча вже давно жив лише з мамою. Знаєш, сказала вона нарешті, завтра в школі новорічне свято. Матвій грає роль космонавта у виставі. Якщо хочеш, можеш прийти подивитися. Очі Андрія спалахнули надією. Справді? О котрій? О 10:00, тільки не обіцяй, якщо не впевнений, що прийдеш. Він не витримає ще одного розчарування. Матвій визирнув з кімнати все ще в мокрій куртці. Тату, ти прийдеш на виставу, правда прийдеш? Андрій подивився на сина, потім на Олену. Прийду обов'язково. І знаєш що? Я приніс тобі дещо. Він дістав з сумки великий пакунок. Це не новорічний подарунок, це просто так. Матвій нерішуче взяв пакунок, розгорнув його. Всередині був великий набір конструктора Лего, космічна станція, про яку хлопчик давно мріяв. Олена знала, скільки коштує така іграшка, і відчула укол роздратування. Вона місяцями відкладала гроші на набагато скромніший подарунок.
"Дякую", тихо сказав Матвій, але не кинувся обіймати батька, як робив це раніше. 3 роки – довгий термін для восьмирічної дитини, надто довгий, щоб все забути і пробачити за один вечір. Андрій ще довго сидів з ними, розпитував про школу, про друзів, про захоплення сина. Матвій поступово відтавав, показував свої малюнки, розповідав про виставу. Олена мовчки спостерігала за ними, намагаючись зрозуміти свої почуття. Наступного ранку Олена прокинулася раніше звичайного. За вікном все ще було темно, грудневий ранок неохоче вступав у свої права. Вона тихо встала, намагаючись не розбудити Матвія, який вчора довго не міг заснути, схвильований візитом батька. Готуючи сніданок, вона прокручувала в голові події вчорашнього вечора. Андрій пішов близько 9-ї, пообіцявши обов'язково прийти на виставу. Залишив свій новий номер телефону і адресу. І той конверт з грошима, який вона все-таки взяла, не для себе, для сина. "Мамо, а котра година?" Сонний Матвій вийшов на кухню, протираючи очі. "Тато точно прийде?" Олена зітхнула. Вона боялася цього питання, боялася, що Андрій знову підведе їх. "Давай поснідаємо, любий, треба ще костюм космонавта попрасувати". В школі панувала передсвяткова метушня. Актова зала була прикрашена сніжинками і гірляндами, в кутку стояла величезна ялинка. Батьки з фотоапаратами і телефонами займали місця, діти за лаштунками хвилювалися перед виступом. Олена допомагала Матвію застібати скафандр, зроблений з білої тканини і фольги. Хлопчик кожні 5 хвилин виглядав у зал, шукаючи очима батька. Час наближався до 10-ї, а Андрія все не було. "Може, він застряг у заторі", сказала Олена, намагаючись заспокоїти сина. "Ти ж знаєш, як важко зараз їздити по місту". Матвій кивнув, але в його очах вже з'явився той самий вираз розчарування, який вона так добре знала. Вистава почалася. Матвій грав чудово, його космонавт подорожував різними планетами, зустрічав інопланетян, переодягнених однокласників, шукав загублену зірку. Олена знімала виступ на телефон, час від часу поглядаючи на двері. За 5 хвилин до кінця вистави вони відчинилися. Андрій, захеканий із великим букетом квітів, тихенько прослизнув до зали. Олена помітила, як спалахнули очі Матвія, коли він побачив батька. Останній монолог космонавта прозвучав особливо натхненно. Після вистави діти отримували подарунки від Святого Миколая і фотографувалися біля ялинки. Андрій стояв поруч з Оленою, тримаючи букет і якийсь великий пакет.
"Вибач за запізнення", сказав він тихо. "Справді застряг у заторі, думав, не встигну". Олена мовчки кивнула. Вона бачила, що він говорить правду. Костюм був злегка зім'ятий, на черевиках сліди снігу. Матвій підбіг до них все ще в костюмі космонавта. "Тату, ти бачив? Бачив, як я літав на місяць?" "Бачив, синку", Андрій присів перед сином. "Ти був найкращим космонавтом у світі". Він простягнув букет і пакет. "Це тобі за чудовий виступ". В пакеті виявився справжній планшет, саме такий, про який мріяв Матвій. Олена відчула, як всередині все стискається. Знову він намагається купити любов сина дорогими подарунками. "Почекай", сказала вона, відвівши Андрія вбік. "Ти не можеш просто завалювати його подарунками. Це неправильно". "Я знаю", відповів він серйозно, "але це не просто подарунок. Я встановив там спеціальні програми для вивчення космосу, віртуальний планетарій. Ми могли б разом досліджувати зірки". Олена подивилася на сина, який вже розпаковував планшет, оточений цікавими однокласниками. Його обличчя сяяло від щастя не через подарунок, а тому, що батько прийшов, виконав обіцянку. "Знаєш що?" сказав раптом Андрій. "Давайте сьогодні разом пообідаємо. Я знаю хороший сімейний ресторан неподалік. Матвій міг би розповісти про свої космічні пригоди". Олена завагалася. Частина її хотіла відмовитися, захистити себе і сина від нових розчарувань. Але інша частина пам'ятала, як вони колись були щасливі втрьох, як мріяли про майбутнє. "Мамо, можна?" Матвій дивився на неї благально. "Будь ласка, тато сказав, що покаже мені, як працює планетарій". І вона погодилася. Можливо, це була помилка, можливо, вона знову наступала на ті самі граблі. Але, дивлячись на щасливе обличчя сина, вона думала, що іноді варто ризикнути заради нього, заради тієї маленької надії на диво, яка живе у кожному з нас, особливо перед Новим роком. Ресторан виявився затишним місцем з дитячою кімнатою і святковим оформленням. Поки вони чекали на замовлення, Андрій показував Матвію, як користуватися планетарієм на планшеті. Хлопчик із захопленням розглядав зоряні системи, а Олена спостерігала за ними, відзначаючи, як схожі їхні жести і вирази обличчя. "А знаєш, – сказав раптом Андрій, коли Матвій відійшов погратися в дитячій кімнаті, – я весь цей час стежив за вами в соціальних мережах, через спільних знайомих, бачив, як він росте". "І що заважало подзвонити?" Олена намагалася говорити спокійно, але голос все одно тремтів. "Написати хоча б повідомлення". "Сором", просто відповів він, "і страх. Я розумів, що вчинив підло, але кожен день відкладав дзвінок, думав: завтра, ось завтра обов'язково. А потім з'явилася Агнешка, і я подумав, що краще зовсім зникнути з вашого життя, ніж мучити невизначеністю".
Олена мовчки помішувала каву. Вона згадала ті безсонні ночі, коли чекала його дзвінка, ті пояснення, які вигадувала для Матвія, ті сльози, які ковтала, дивлячись на щасливі сімейні фото у стрічці новин. «А що змінилося тепер?» – нарешті спитала вона. «Чому ти вирішив повернутися?» Андрій довго дивився у вікно, за яким продовжував падати сніг. «Знаєш, у Польщі у мене було все: успішний бізнес, гарний будинок, молода дружина. Але кожного разу, коли я бачив дітей на вулиці, згадував Матвія. Коли чув українську мову, думав про вас. А потім...» Він затнувся, дістав телефон і показав їй фотографію. На ній Матвій стояв біля шкільної дошки з якимось дипломом. Це було півроку тому. Побачив це фото у спільноті нашої школи. Він виграв олімпіаду з природознавства, і знаєш, що я відчув? Не гордість, ні, сором, бо не мав жодного права пишатися його досягненнями. Олена пам'ятала той день. Матвій сяяв від щастя, показуючи диплом, а потім раптом спитав: «Мамо, а можна подзвонити татові, розказати про олімпіаду?» І вона знову вигадувала якісь відмовки, бо його польський номер вже давно не відповідав. «Того вечора я зрозумів, що більше не можу так жити», – продовжував Андрій. Повернувся додому і сказав Агнешці правду, що ніколи не зможе забути свою сім'ю в Україні. Ми розлучилися. Я почав готувати документи для повернення, шукати можливості перевести бізнес. І що тепер? Олена дивилася, як Матвій захоплено розповідає щось дівчинці в дитячій кімнаті, розмахуючи руками, як завжди робив, коли був схвильований. «Ти думаєш, можна просто повернутися і все забудеться?» «Ні», – він похитав головою. «Я знаю, що не маю права просити пробачення. Знаю, що зруйнував нашу сім'ю, підвів вас обох. Але я хочу спробувати все виправити. Не заради себе, заради Матвія. Він заслуговує мати батька, який буде поруч». До столика підійшов офіціант з їхнім замовленням. Матвій повернувся, і розмова перейшла на більш безпечні теми – школу, друзів, захоплення сина. Андрій розповідав кумедні історії з роботи, Матвій сміявся, а Олена ловила себе на думці, що давно не бачила сина таким щасливим. Після обіду вони гуляли засніженим містом. Матвій тримав батьків за руки, розповідав про свої плани на зимові канікули. Біля великої ялинки на площі зробили кілька фотографій. Олена помітила, як люди навколо посміхаються, дивлячись на їхню, здавалося б, ідеальну сім'ю. Якби ж вони знали. Ввечері, коли Андрій відвіз їх додому і попрощався, пообіцявши зателефонувати завтра, Матвій довго стояв біля вікна, дивлячись, як батькова машина від'їжджає від будинку. «Мамо», – раптом сказав він серйозно, – «а тато більше не поїде, правда?» Олена обійняла сина, відчуваючи, як щемить серце. «Не знаю, синку, але знаєш що, давай будемо вірити в краще, адже скоро Новий рік, час для див».
Вона не договорила, але в голові крутилася думка, чи можливо склеїти розбиту сім'ю, чи варто давати другий шанс людині, яка одного разу вже зрадила. І головне, чи має вона право позбавляти сина можливості мати повноцінну родину, якщо Андрій справді змінився? Наступні дні пролетіли як у калейдоскопі. Андрій дзвонив щодня, приїжджав після роботи, допомагав Матвію освоювати новий планшет. Вони разом вивчали сузір'я через спеціальну програму, і хлопчик із захопленням розповідав однокласникам про свої космічні відкриття. Олена спостерігала за цим відродженням стосунків батька і сина зі змішаними почуттями. З одного боку, вона раділа за Матвія, він нарешті отримав те, про що так давно мріяв. З іншого, боялася, що ця ідилія може раптово закінчитися, залишивши після себе ще глибші рани. В суботу Андрій запропонував поїхати за місто. Там відкрили новий розважальний комплекс з ковзанкою та різними зимовими атракціонами. Матвій був у захваті, і Олена не змогла відмовити. Вона помітила, що все частіше погоджується на спільні прогулянки та розваги, хоча й намагається тримати дистанцію. День видався морозним і сонячним. Комплекс виявився чудово облаштованим, крім ковзанки, там були гірки для катання на санках, сніговий лабіринт, затишне кафе з величезними панорамними вікнами. Матвій, який ніколи раніше не стояв на ковзанах, спочатку боявся, але Андрій терпляче вчив його, підтримуючи за руки. «Дивись, мамо, я вже можу сам!» – гукав хлопчик, роблячи перші невпевнені кроки по льоду. Олена сиділа в кафе, гріючись гарячим какао, і дивилася, як її чоловік, колишній чоловік, поправила вона себе, возиться з сином. Андрій був терплячим учителем, підбадьорював Матвія, коли той падав, і щиро радів його успіхам. Після катання вони пішли до сніжного лабіринту. Матвій побіг уперед, а батьки йшли позаду, розмовляючи про його успіхи в школі. Раптом хлопчик зник за черговим поворотом, і вони почули його переляканий крик. Андрій миттєво кинувся вперед, Олена за ним. Виявилося, що Матвій просто послизнувся на обледенілій доріжці і впав, злегка забившись. Але реакція Андрія вразила Олену. Він так швидко опинився поруч із сином, так дбайливо оглядав його коліно, так заспокоював. Це був зовсім інший чоловік, не той, що 3 роки тому втік від відповідальності. Ввечері, коли втомлений, але щасливий Матвій заснув на задньому сидінні машини, Андрій раптом сказав: «Знаєш, я хочу показати вам дещо, це недалеко». Олена завагалася, але погодилася. Син міцно спав, закутаний у теплий плед. Вони приїхали до нового житлового комплексу на околиці міста. Андрій припаркувався біля одного з будинків і повів їх до просторої чотирикімнатної квартири на шостому поверсі. Квартира була повністю умебльована, в одній з кімнат стояв телескоп біля вікна, а стіни були розмальовані космічними пейзажами.
Це, Олена не могла підібрати слів. Це наш новий дім, тихо сказав Андрій, якщо ви захочете. Я купив його місяць тому, коли вирішив повернутися. Бачиш, тут є кабінет для тебе, ти ж хотіла писати дитячі книжки, і кімната для Матвія з усім необхідним для його захоплення астрономією. Олена стояла посеред вітальні, дивлячись на сплячого сина, якого Андрій обережно поклав на диван. В голові роїлися думки про те, як він все продумав, як намагається все виправити, як щиро кається. Але чи достатньо цього? Я не прошу відповіді зараз, додав він, ніби читаючи її думки. Просто подумай про це. Заради Матвія, заради нас усіх. Дорогою додому вона мовчала, обмірковуючи його пропозицію. 3 роки тому вона мріяла про таку квартиру, про можливість залишити викладання і зайнятися письменництвом. Тепер все це здавалося можливим, але чи готова вона знову довіритися людині, яка одного разу вже розбила їхню сім'ю? Вдома, вкладаючи сонного Матвія в ліжко, вона помітила, що він міцно стискає в руці маленький сувенір з розважального центру, брелок у вигляді сніжинки, який купив йому батько. «Мамо», – пробурмотів хлопчик крізь сон, – «а можна тато завтра знову прийде?» І в цей момент Олена зрозуміла, що рішення потрібно приймати не лише розумом, але й серцем. Не лише заради себе, але й заради сина, який так потребує батьківської любові. До Нового року залишалося 3 дні. Олена сиділа на кухні пізно ввечері, перебираючи в пам'яті події останніх тижнів. Матвій розквітав на очах, став веселішим, впевненішим у собі. Щовечора дзвонив батькові, розповідав про свій день, ділився планами. Андрій приїжджав майже щодня, допомагав з уроками, водив сина на різні заходи. Учора вони утрьох прикрашали ялинку в новій квартирі. Матвій був у захваті від своєї кімнати, особливо від величезної карти зоряного неба на стелі, яка світилася в темряві. Андрій показував йому сузір'я через телескоп, розповідав про планети. А Олена спостерігала за ними і відчувала, як тане крига в її серці. Задзвонив телефон. Андрій. «Вибач за пізній дзвінок», – сказав він тихо. «Просто хотів спитати, ти вже прийняла рішення? Розумію, що це складно, але Новий рік через 3 дні, і я подумав...» Олена глибоко вдихнула. Вона багато думала останнім часом, згадувала їхнє минуле, і хороше, і погане. Думала про майбутнє, про Матвія, про себе, про їхню сім'ю, зважувала всі за і проти.
Знаєш, сказала вона після паузи, я спостерігала за тобою ці тижні, за тим, як ти спілкуєшся з Матвієм, як намагаєшся все виправити. І я бачу, що ти справді змінився, але ти все ще боїшся, закінчив він за неї. Я розумію і не прошу одразу забути все, що було. Просто давай спробуємо, крок за кроком. Вона подивилася у вікно, на засніжене місто, на різнокольорові вогні гірлянд у вікнах сусідніх будинків. Згадала, як сьогодні Матвій сказав їй: «Мамо, а давай на Новий рік загадаємо, щоб ми завжди були разом, ти, я і тато». «Добре», – нарешті відповіла вона, – «давай спробуємо, але у мене є умови». Вони проговорили майже до півночі. Олена поставила чіткі межі. Вони переїдуть до нової квартири, але поки що житимуть окремо. Андрій винайме квартиру неподалік. Вони будуть багато часу проводити разом, але не поспішатимуть з відновленням стосунків. Головне – створити стабільність для Матвія. Наступного дня вони почали перевозити речі. Матвій літав по новій квартирі, вирішуючи, що де поставити у своїй кімнаті. Андрій допомагав з меблями, розвішував картини, встановлював техніку. Олена розкладала книги в кабінеті, який він обладнав спеціально для її письменницької роботи. Увечері, коли основні речі були перевезені, вони сиділи втрьох на новій кухні, пили чай і планували, як зустрічатимуть Новий рік. Матвій запропонував спочатку подивитися на зорі через телескоп, а потім вже сісти за святковий стіл. «А знаєте, – сказав раптом Андрій, – коли я був у Польщі, кожного вечора дивився на зорі і думав про вас, шукав те саме сузір'я, яке ми колись разом розглядали з Матвієм, і розумів, що всі мої успіхи, всі гроші не варті нічого без вас». Олена подивилася на нього. В його очах була така щирість, така надія. Матвій сидів між ними щасливий і сонний, притулившись до батькового плеча. І в цей момент вона зрозуміла – вони зможуть все подолати. Не одразу, не швидко, але зможуть. За 3 дні, коли годинник проб'є 12, вони загадають одне бажання на трьох – бути разом, що б не сталося. І, можливо, це новорічне бажання справдиться. Адже іноді життя дарує другий шанс тим, хто по-справжньому кається і готовий працювати над своїми помилками. А поки що вони просто насолоджувалися моментом, теплом домашнього вогнища, смаком гарячого чаю, відчуттям єдності. За вікном падав сніг, укриваючи місто білою ковдрою, ніби даючи всім можливість почати все з чистого аркуша. І десь високо в небі мерехтіли зорі, ті самі, що колись з'єднали їх, потім роз'єднали, а тепер знову зібрали разом.